Іван Сірко. Це був талановитий полководець. 12 разів обирався козаками кошовим отаманом Запорізької Січі. Козак-характерник, чародій, який ловив кулі на льоту та відвертав шаблі. Національний герой Франції, який не програвав жодної з 244 битв, у яких брав участь. Німці його називали Цирка, росіяни – Сірко, французи – Сіро, турки і татари – Урушайтан, тобто руський чорт. А туркені матері лякали своїх дітей його ім'ям. Насправді Сірко – це козацький псевдонім, що означає вовк. Коли він народився, люди жахалися малюка, наче чорта лисого, бо Сірко народився з зубами і відразу взявся жувати шматок пирога. Лише рідний батько не злякався, а гордо підняв малюка і сказав: «Цими зубами він буде жерти ворогів України». Турецький султан так боявся Сірка і його походів, що видав указ у всіх мечетях молитися про смерть українця. 5 років французи не могли повернути собі фортецю Дюнкерк і наняли Сірка з козаками за високу плату, звісно. 2 дні козаки ходили навколо фортеці, вивчали місцевість і розробляли план. На третій день вони взяли фортецю за кілька годин і без єдиного пострілу. Іван Сірко був дуже освічений. Поки він чекав оплати від французів, то читав у Сорбоні французьким студентам лекції латиною з історії Польщі та Русі. Існує легенда, що Сірко заповів після своєї смерті відрізати собі праву руку, щоб вона була оберегом воякам у славних боях за Україну. Сірко і далі воював з ворогами України. Та завадила старість. Коли йому було близько 80 років, він попрощався з козаками і покинув Січ, щоб провести останні дні, як він мріяв, на пасіці у селі. Був місяць травень. Пахло молоком, в заплаві білі лебеді ячали. На пасіці вмирав Іван Сірко, гроза татар, погуба яничарів.